Кліщі атакують соняшник, кукурузу, сою. Чим боротися? Що буде, якщо не боротися? Чи наступний рік вони будуть у нас кліщі? Чому багато аграріїв, оприскуючи поля, не мають ефекту від кліща? В чому помилка? Шановні аграрії, не кажу сьогодні добрий день, ні хрена він не добрий. Сьогоднішнє відео все про кліща, чим боротися, чим, які дієві препарати. І так, кліщ, шановні аграрії, має чотири фази розвитку. Це яйце, лічинка, німфа і здорова особь. Тому при знищенні кліща треба убирати все. Считайте, реклама, не реклама. Компанія Bayer рекомендує препарат свій інноваційний, двохкомпонентний Оберон. вісімсот грам, що на соняшник, що на кукурузу. Також на сої може бути кліщ, на ріпаках. Пожалуйста, вносьте. Даний препарат має дуже гарний нокдаун ефект. Оце, що нам треба. Знищує яйцо, дивіться, яйцо, лічинки, забирає усе. Усе. Так чому другими препаратами не працює, а цим працює? Да тому що деякі аграрії знищують самого кліща. От здорову особь на кліщі, бачать під листком здоровий кабаняка сидить і працює інсектицидом по цій особі. Але ж одна самиця, самочка одна за раз сто яєць випускає. сто! сто! За сезон вона може, за свої вісімдесят днів, вона їх може чотириста. Тому знищує одну здорову особь, з яйця вилупляється і ще таких голодних сто, сто кліщів, які будуть жерти соняшники, кукурузу і сою, все будуть жерти. І тому не боротися з яйцями, не боротися з лічинкою, ефекту немає. Не боріться саме за здоровою особі. Вибирайте двохкомпонентні препарати, да, дорого, вносьте вісімсот грам на гектар, і це буде найкраща боротьба з, з кліщем. Чому на одних участках він є, от на цьому полі нема кліща, на кукурузочці немає. Чому? Тому що, перше, причина появлення в цьому році кліща – це саме причина теплої зими і теплої весни. І кліщ заселився у нас на ріпаках. Самиці перезимували в пожнивних рештках, у ноутільних оцих ось рештках, що зверху, чи в класичній технології самиця перезимувала і заселилася в ріпак. Тому на молоденькі листочки соняшника, на молоденьку кукурузочку посіяно, і переходить наш кліщ і вже повністю знищує посів. Тому ми можемо вивод зробити, що основною причиною заселення кліща є тепла зима, в якій він перезимував, не виріс. Ну, взагалі тепла зима – це причина негинення всіх шкідників, не тільки кліща. Усе, що не змерзло зимою, не було мінус двадцять, ґрунт не промерз, все, воно нічого не загибло, в тому числі і кліщ. Потім тепла весна, також це є причиною розмноження. Вологість повітря впливає сто відсотків. От якщо ви будете поливати свій соняшник чи кукурудзу, там кліща не буде, тому що для кліща потрібна низька вологість. От саме низька вологість і є причиною розвитку кліща. Це Процес розмноження їхній проходить. Якщо у нас похолодає, якщо у нас зайдуть на неділю, на дві доща, це дуже вплине на кліща. Але ж кліщ уже є, і кліщ уже з соняшника п'є із кукурузи сік і тим самим поражає, і поражає до загибелі. До загибелі. Вовремя не спрацювали, вже пішло розмноження, все, вже соняшник не спасти. Він сохне. І багато хто дивиться, сохне листочки. Що робить? Ага, це хвороба. Це хвороба, ось як, приміром, там ось пораження там септоріозами, чи засуха поражає, і не звертаючи уваги. То, тому, хто не побачив, бистріше на поле, би як можна швидше. Особливо в кого є ріпаки поряд посіяні. Біжимо і обслідуємо рослину. Як обслідувати рослину? Починаємо обслідувати з листочка, під листочком наблюдаємо, беремо з собою увеличительні стекла, телефони, усе. Чого? Для тому, що здорова особь всього пів міліметра. От пів міліметра здорова особь. І ми її невооруженим глазом не дуже бачимо, або взагалі не бачимо. Не знаю, може в когось таке, е, такий зір, що бачить по пів міліметра кліщів, я не бачу. Тому уважно з нижнього листочка вирвали, дивимося, він жовтим п'ятном і обслідуємо, обслідуємо його під листком, дивимося, не видно так, беремо телефон і дивимося з телефоном. Ага, щось бігає, бистро б'ємо тривогу. Дивимося, кліщ чи не кліщ, зриваємо листочок і обслідуємо його. Ні, фотографії поскидували, подивитися. Краще два-три листочка. Тобто обслідуємо поля з нижніх листків і виявляємо кліща. Є там кліщ, бистренько дієвий акарицид внесли, бо спасіння не буде. Знищуйте кліща поки швидше. А так як ви замітили, в нас дуже грязне це поле. От. І ми вам запропонуємо на слідуюче відео геліантекс. Дивіться, що він робить з амброзією, що нас, які бур'яни бере, які не бере, чому на некоторих соняшниках поведений стовбур, яку фазу бороться. А ну-ка напишіть, цікаве вам буде це відео чи не цікаве. Жарище хана, якраз для розмноження кліщів, блін. О, так що напишіть, чи цікаво буде, чи не цікаво про геліантекс і про кліща. Ми вам фотографії показуємо і дієві способи. Коментуйте, хто вже побризкав, хто чим бризкав може, в кого вийшло, не вийшло побороти. Але основні причини я вам назвав. Чи буде на слідуючий рік цей кліщ, не знаю. Не треба набиратися препарати, потім людям в цьому році не вистачає, ви їх купили на п'ять років вперед. Як на, накопили, як, ото, як оцей, що накопляє, називається? Плюшкін. Як Плюшкін, накупили на п'ять років вперед, а людям в цьому году немає чим боротися. Тому беріть чисто на цей рік. На слідуючий рік його може не бути. Буде рання весна холодна, буде вологе, будуть дощі, будуть врожаї, все буде, і кліща не буде. Тому, шановні аграрії, взяли, якщо є кліщ, побороли. І молодці, отримали гарний врожай. А я на цьому відео буду вам заканчувати. Підписуйтесь на канал, коментуйте, бо я вам бажаю мирного неба, здоров'я, благополуччя і жодного кліща на вашому полі. Будь-яка культура. До побачення.